Добре, ластівки мої, соколики, всевидяще око діда Нестера дозволить вам задати два запитання, яке під цим відео найчастіше буде зустрічатися. Рівно в дев'ятнадцять годин я випущу відповідь на це запитання. Всевидяще око, дід Нестер, скажи, підскажи. Скажи, підскажи, дозволяєш ти? Дозволяєш ти моїм підписникам задати питання? Одне. Одне, каже одне. Значить, одне є в мене на готові, значить, таке питання. Дивіться, от він стоїть там. Ви бачите? Бачите? Дивіться. Таке запитання. Хто одинокий, чи буде в парі на протязі, я вам сказала, десять років дивиться всевидяще око. десять років. Чи буде в парі? Це перше запитання. Друге питання напишіть ви, я виберу. В дев'ятнадцять годин я побачу або проведу прямий ефір. Буде відповідь чітка і ясна на ваш коментар, на ваші коментарі. Значить, перше запитання є. Одне запитання дозволяє дід. Бачите? Дивіться, навіть серце його всередині. Бачите? В дев'ятнадцять годин випущу відео. Питання пишіть під цим відео.